Ви слухаєте Польське радіо для України. Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич. Запрошую на польсько-український розмовник. Чи українцям легко опанувати польську мову? Чи мовна близькість та спільний корінь допомагають, чи радше заважає? З чим у адептів польської найбільші проблеми? Про це все буду говорити із гостею сьогоднішньої передачі, мовознавицею, соціологиною, культурологиною, дослідницею Центрально-Східної Європи, доктор гуманітарних наук Аліцією Малішевською-Полек. Моя співрозмовниця має досвід викладання польської мови для іноземців, зокрема для українців, і у зв'язку із цим перше запитання. Чи мова має значення? Маю на увазі рідну мову, першу мову, з якою студент починає вивчати польську.
Tak, jak najbardziej.
Безперечно, рідна мова має значення.
Język macierzysty ma znaczenie.
Польську мову швидше вивчають студенти, котрих рідні мови належать до слов'янських мов.
Sprawa wygląda tak, że języka polskiego szybciej uczą się kursanci, których język należy do języków słowiańskich, na przykład Ukraińcy, Białorusini,
Це українці, білоруси, чехи, словаки. Тому що слов'янські мови – це мови флективні. Іншими словами, у польській мові, так як в українській чи білоруській, маємо відмінки, за якими ми відмінюємо слова, є теж доконаний, недоконаний види дієслів.
Czesi czy Słowacy. W głównej mierze dlatego, że języki słowiańskie to języki fleksyjne, czyli w polskim, tak jak w ukraińskim, tak jak w białoruskim występują przypadki.
Натомість ті студенти, котрих рідна мова не належить до флективних, а такою є, зокрема, англійська мова, їм важче опанувати польську мову і, звісно, це займає більше часу, ніж у студентів з першими слов'янськими мовами. Чехи, білоруси чи українці швидше вивчають польську мову, ніж корейці, китайці чи араби.
Studenci szybciej przyswoją język polski niż na przykład Koreańczycy, Chińczycy czy Arabowie.
А якщо спробувати звернути увагу на якісь конкретні частини мови, що становлять для неслов'янських студентів особливі виклики, то це буде...
Jest wiele takich aspektów. No, na początku to jest oczywiście fonetyka, czyli wymowa wyrazów. To jest tak, że uczenie się szczególnie tych głosek miękkich, jak si, ci, czy na przykład dwuznaków czy, szy, dzy, no to dla takiego kogoś, kto nigdy nie miał z tym do czynienia, to jest po prostu duże wyzwanie.
Таких аспектів багато. На початок фонетика, тобто вимова звуків, слів, насправді засвоєнням яких приголосних є досить складним, я маю на увазі жі, чі, ші і звуків, що записуються двома літерами ч, ш.
Mam takie że studenci czy kursanci, którzy posługują się na co dzień językiem francuskim, to dla nich bardzo trudno jest opanować samogłoski.
Люди, котрі досі не мали у своєму артикуляційному арсеналі цих звуків, їм просто буде важко. Зі свого досвіду можу сказати, що студенти, котрі на щодень розмовляють французькою мовою, то їм важко опанувати голосні звуки.
Samogłoska E, samogłoska A i samogłoska
Наприклад, для них голосна А і голосна Е звучать практично так само.
samogłoska E i samogłoska A praktycznie jest nie do odróżnienia. I na przykład mamy wyraz świetnie. Jak jest świetnie?
Świetnie, świetnia Polacy, Ukraińcy słyszą różnicę.
Поляки та українці чують різницю у цих словах, а для людей, котрі розмовляють французькою мовою, це дуже важко.
Natomiast osoby, które posługują się francuskim, jest to dla nich po prostu szalenie trudne. Myślę, że właśnie to ma związek z samogłoskami nosowymi, bo przecież do uwagi skupić na powtarzaniu tych wyrazów.
Гадаю, що це має зв'язок із носовими голосними, і такі студенти зосереджують більше уваги на повторюванні та засвоюванні таких слів. А якщо студенти у своїх рідних мовах не мають латинського алфавіту, я маю на увазі, зокрема, болгарів, китайців, японців, арабів, чи це теж становить виклик?
Sprawa nie wygląda aż tak źle, dlatego, bo wszyscy albo większość kursantów świetnie mówi w języku angielskim.
Справа не виглядає настільки погано, як це могло би здаватися, а це тому, що всі або переважна більшість студентів чудово володіє англійською мовою.
I ten język angielski jest takim językiem po prostu pomocniczym.
Англійська мова стає для них допоміжною мовою, тому що алфавіт майже той самий, і літери вже не становлять для них якоїсь несподіванки.
Więc chociażby przez ten język angielski oni już po prostu widzą te litery i nie jest to dla nich tak odległe.
На курсах я починаю зі студентами працю від нуля, незалежно від того, чи вони приїхали з Китаю, чи з Японії, чи з Саудівської Аравії, чи зі слов'янських країн.
Ja zazwyczaj, jeśli zaczynam pracę z obcokrajowcami od zera, niezależnie czy oni są z Chin, czy są z Japonii, czy są z Arabii Saudyjskiej, czy są to po prostu Słowianie, to studenci z Chin, z Japonii czy ze Sri Lanki naprawdę świetnie sobie radzą.
Я завжди починаю від того, що показую студентам літери і вчу їх вимовляти ці літери. Звісно, я зосереджуюся на м'яких приголосних, дволітерних звуках і так далі. Потім ми вчимося вимовляти ці звуки у словах. Студенти з Китаю, Японії чи Шрі-Ланки прекрасно проходять цей перший етап. А які причини, приводи і стимули вивчення польської мови іноземцями? Що вони вам розповідають?
O, pani redaktor, motywacje są naprawdę bardzo różne.
Стимулів є чимало і вони дуже різні.
Niekiedy jest tak, że obcokrajowcy
Часто іноземці приїжджають до Польщі, тому що отримали тут роботу. Я досить довго співпрацювала із посольством Саудівської Аравії у Польщі, і там я навчала дипломатів польської мови.
przyjeżdżają do Polski, gdyż w Polsce mają pracę.
Їхня мотивація була така, що вони знали: найближчі 5 років будемо жити у Польщі і у зв'язку із цим хочемо почуватися тут більш впевнено.
Ja przez bardzo długi okres czasu współpracowałam z ambasadą Arabii Saudyjskiej w Polsce i uczyłam dyplomatów języka polskiego.
А це означає, що вони зможуть порозумітися хоча б у крамниці або в лікарні. Польська мова потрібна передусім, щоб більш комфортно себе почувати.
Ich motywacja była taka, że wiedzieli, że będą mieszkać nawet z jej rodzicami, czyli uczyłam
Іноземці, котрі живуть у Польщі, вони почуваються більш безпечно, якщо знають польську мову. Отже, з одного боку є психологічний аспект, а з другого – прагматичний.
dziewczynę z Tunezji języka polskiego,
Дехто вирішує вивчати польську мову через або завдяки любові.
bardzo chciała nauczyć się polskiego, żeby na przykład móc porozmawiać z jego rodzicami i z jej przyszłymi teściami.
Це стимул старий як світ. У мене була студентка із Тунісу, котра закохалася у поляка, переїхала до Польщі, і їй дуже залежало на тому, щоби знайти спільну мову із майбутніми свекрами, батьками свого коханого.
To dla niej było szalenie ważne. Więc motywacji, żeby nauczyć się języka polskiego, myślę, że jest bardzo wiele.
Тож вона почала вивчати польську мову. Польська мова – це складна мова, і ті іноземці, котрі вирішують її вивчати, вони справді дуже рішуче налаштовані.
I co ciekawe, język polski, więc którzy decydują Często naprawdę są bardzo silnie zdeterminowani.
А які причини вказують ваші українські студенти? Ви ведете курс польської мови для біженців з України. Цей курс проходить в Українському домі у Варшаві. І хочу вас запитати про те, чому польську вирішують вивчати українці.
Oczywiście, że na tych kursach języka polskiego rozmawiam z moimi kursantami o ich motywacji i przeważnie kursanci Ukrainek
Звичайно, під час курсів я питаю своїх студентів, що їх спонукало вивчати польську мову. І вони найчастіше кажуть, що вони приїхали до Польщі не з власного вибору, а через війну, і тут у Польщі вони прагнуть теж гідно жити. Для цього треба працювати, знайти хорошу роботу.
chcą mówić, chcą uczyć się języka polskiego, gdyż no, sytuacja jest taka, jaka jest.
І щоб знайти хорошу роботу, слід добре знати польську мову, і це мої студенти чудово розуміють. Це прагматичні міркування.
Każdy wie, w Ukrainie po prostu trwa wojna.
Натомість я часто чую від українських мамів, котрі ходять до мене на курси, що вони би хотіли піти у школу, де вчиться їхня дитина, і могти вільно поговорити із вчителями, вихователями.
I oni przyjeżdżając do Polski, tak naprawdę często nie z własnego wyboru, tak? Bo przecież mniemanie tego języka jest troszeczkę wolniejsze.
Діти дуже швидко засвоюють польську мову, тому що вони ходять у польську школу, мають там польськомовних друзів.
Więc no, taka
Взагалі діти всмоктують мову, наче губка. Але батькам вже трішечки важче опанувати мову, це триває трішечки довше.
też jest motywacja. Część osób też mówi, że dla nich ważna jest nauka języka polskiego, bo żyją w Polsce i ich zdaniem, jeśli w jakimś kraju się żyje, to należy poznać po prostu język.
І ще важливо додати, дуже багато моїх українських студентів каже, що вони живуть у Польщі і тому вважають, що повинні вивчити мову країни, в якій живуть. Це повага до цієї країни.
Należy poznać po prostu język. I to wynika, wydaje mi się, z szacunku.
Ви сказали, що польська мова складна. А я хочу запитати про мовні виклики у вивченні польської мови, що стоять саме перед україномовними студентами.
To jest tak, że język polski i język ukraiński są to języki do siebie bardzo podobne.
Справа виглядає так, що польська та українська мови дуже схожі, і на перший погляд може здаватися, що якщо мови схожі, тут все просто, адже ці мови мають спільні елементи і в граматиці, в лексиці, в синтаксисі.
Z pozoru mogłoby się wydawać, że jeśli te języki są podobne, to sprawa jest bardzo prosta, gdyż mają wspólne elementy, jeśli chodzi o słownictwo, o gramatykę czy o strukturę zdań.
З одного боку, я із цим погоджуюся. Завдяки тому, що наші мови схожі, прогрес у вивченні мови проходить швидше.
I z jednej strony ja się z tym zgadzam, że dzięki temu, że nasze języki są podobne, to ten postęp, ten progres w nauce jest dosyć szybki.
Але з другого боку, треба бути дуже уважним і зосереджуватися на різницях між українською мовою та польською. Якщо ми покладаємося на схожість мов, то це зумовить мовні кальки, які почнемо переносити з рідної мови на польську.
Ale z drugiej strony należy być bardzo uważnym i skupić się na różnicach między językiem ukraińskim i języka polskiego.
І основний виклик для українських адептів польської мови – уникати мовних кальок.
No to właśnie jest pokonanie tych kalek językowych. Ja byłem w kinie, a nie ja był w kinie, prawda? Tu ten czasownik w czasie przeszłym. Oczywiście każdy Polak zrozumie zdanie ja był w kinie, tak?
Ale poprawnie należy powiedzieć byłem.
У цьому випадку велике значення мають закінчення.
Tu w języku polskim, ale tak samo myślę, że w języku ukraińskim czy białoruskim końcówki mają znaczenie, czyli ta fleksja i koniugacja po prostu czasowników.
У цьому прикладі йдеться про форму минулого часу дієслова. Отже, відмінювання дієслів і відповідні закінчення тут мають велике значення.
Jeśli ktoś idzie do baru czy do restauracji i powie poproszę kawę, oczywiście, że każdy Polak go zrozumie, ale poprawnie powinien powiedzieć poproszę kawę, prawda? Jeśli chodzi o wyzwania fonetyczne, to oczywiście polskie ły, ławka i l, lalka, tak? Oraz g i ch.
Отже, відмінювання іменників дуже важливе і фонетичні виклики. Я спробую станути перед цими фонетичними викликами ławka і лалька.
No i oczywiście fałszywi przyjaciele, tak? Też trzeba być czujnym, żeby nie popełnić gafy, ale zazwyczaj, pani redaktor, są to takie śmieszne błędy, znaczy śmieszne, one wywołują właśnie uśmiech, tak?
І, звичайно, так звані фальшиві друзі перекладача, міжмовні омоніми, використання яких часто викликає сміх і кумедні ситуації. Але треба бути уважними. Йдеться про те, що українські студенти використовують польські словоозначення, яке притаманне їхній рідній мові.
Czy podchodzimy do tego z przymrużeniem oka.
Наприклад,
Pensja a emerytura. W języku polskim pensja. Pensję dostajemy co miesiąc, bo pensja to jest zapłata za naszą pracę. Pensja może być mała, pensja może być duża, natomiast pensja właśnie w języku ukraińskim to emerytura.
отже, польська пенсія – це українська зарплата. Варто запам'ятати.
Albo na przykład słowo czuty. Czuty po ukraińsku słyszeć, natomiast po polsku czuć, no to chodzi tutaj o zmysł dotyku. Ostatnio też na zajęciach, które prowadziłam w ukraińskim domu, wybrzmiało słowo pozdrawiać i gratulować. Jeśli ja osiągnę jakiś sukces, to wtedy Polacy mi gratulują, a nie mnie pozdrawiają. Pozdrawiać po polsku można kogoś z wakacji.
Запам'ятаємо, польське «чуть» – це відчувати, а українське «чути» – це польське «słyszeć». Gratuluję і pozdrawiam перекладаємо як «вітаю», але у першому випадку ми словом «gratuluję» можемо привітати когось з успіхом, а в другому «pozdrawiam» надіслати вітання з відпустки. Так пояснює наша співрозмовниця, доктор гуманітарних наук Аліція Малішевська-Полек. А я вирішила запитати своїх колег-журналістів про їхніх фальшивих друзів. Послухаємо Наталія з Білоруської служби польського радіо.
Польская і беларуская мова падобныя.
І таму ёсць такія словы, якія маюць падобную генезу, падобны генезіс, але з цягам часу пачалі азначаць іншыя розныя рэчы.
Польська та білоруська мови схожі, тому є такі слова, котрі мають схоже коріння, але з часом їхні значення віддалилися і часто стали зовсім різними у двох мовах.
Скажем, моя знаёмая прыехала ў Польшчу і думала, што яна размаўляе па-беларуску, то ўсё зразумеюць палякі, можна сігарету вставіць па-беларуску, і што яна ўжо ведае польскую мову і можа таксама па-польску.
Одна моя знайома приїхала до Польщі із переконанням, що її тут зрозуміють, адже мови схожі і взагалі вона вже розуміє польську і може польською спілкуватися. Отже, вона хотіла позичити запальничку, підійшла до чоловіка і запитала.
Czy ma pan ogon? Bo па-беларуску агонь. Яна думае, што ogon гэта агонь, а ogon гэта хвост па-польску, і ён вельмі здзівіўся.
Пьотр з англійської служби польського радіо знає польську мову так само добре, як поляки, але зізнався мені, що на початку...
Najbardziej na co musiałem uważać, żeby nie wstawiać takie słowa po angielsku, które mają w języku polskim, które mają podobnie brzmią, ale znaczą zupełnie co innego.
Найбільше я був змушений звертати увагу на те, щоби не вживати в польській мові слів, які англійською та польською мають схоже звучання, але різні значення.
Na przykład
Наприклад,
ordynarny po polsku to znaczy taki trochę chamski, a ordinary po języku angielskim to znaczy po prostu zwykły, więc tu się można pomylić.
Отже, англійське ordinary, тобто звичайний, це вам не польське ординарне, тобто невихований хамський, як сказав Пьотр. Такі слова називаємо ще фальшивими друзями перекладача, тому що, з одного боку, вони справді виглядають як друзі, бо звучать так само, але з другого, через різницю значень перетворюються у ворогів. Пьотр звертає теж увагу на несумісність певних словосполучень.
Słowo spędzać czas na przykład w języku polskim. Po angielsku spend można i czas, i pieniądze.
слово «spędzać» польською мовою ми скажемо у сполученні зі словом «час», тобто проводити час.
To dziwnie brzmi, jeżeli to się przetłumaczy na polski, to spędzać nie można pieniędzy.
Натомість англійською «spend» ми можемо вжити і час, і гроші, а польською вже не скажу «spędzać pieniądze», бо це ніхто не зрозуміє.
Muszę uważać, żeby startować w jakichś wyborach, to jest to start po angielsku, to znaczy zgłosić się do wyborów, ale się nie używa w tym sensie.
Стартовать в виборах англійською мовою ми не вживаємо слова «старт» в такому контексті або слово «допінг».
Doping. Kibicowali mocno, dopingowali swoją drużynę.
Словосполучення «допінгували свою дружину», яке польською означає «вболівали за свою команду».
Po angielsku doping, to to znaczy narkotyki, które się podaje koniom.
Англійською ми не вживаємо слова «допінг» в такому позитивному значенні. Допінг – це недозволені ліки, наркотики, які дають, наприклад, коням під час перегонів.
От ми в нашому слові готуємо вже деякий час статтю про такі от різні цікаві, смішні казуси, які ти говориш. У нас вже є певна підбірка. Стаття скоро вийде. І одна от з таких речей, як ти кажеш, от колежанка розказувала нашій редакторці Христині нашого слова, що вона подзвонила і хотіла заказати піцу.
І ніяк не могла вона якби пояснити, їй кажуть, для чого пані chce заказати ту піцу? Ну, бо bardzo ją lubię, бо chcę ją. І тобто, ну, заказати це заборонити, ну, зрозуміло, але просто ніяк вона не могла бідака ту піцу замовити. Ну, наприклад, це ніби дуже банально, але друга ситуація про диван. Просто власники знайомим сказали викинути диван через балкон, бо він старий, ще щось, і вони викинули канапу через балкон. Ну, бо перепитали кілька разів, так, справді викинути диван через балкон, так, так, так. І тобто,
От з тобою траплялися такі ситуації?
так, зі мною дуже така сором'язлива одна ситуація трапилася, бо ми з моїм найкращим другом їхали в варшавському трамваї, і він мене просто щось страшно діставав. Я була на нього дуже зла, і я почала кричати, ну вже не чіпай мене, ну не рухай мене, ну не рухай мене вже, я тебе прошу. І всі регочуть навколо, а я ж, ну, взагалі не розумію, про що йшлося. Ну, от коли мені кузен розказав, що слово рухач польською означає, якби, любов <laughs> поміж двома дорослими людьми, не надто грамотним, ну, тобто таким більш жаргонізмом, я вже більше так не говорю. Але люди в трамваї пореготали собі нормально. Так.
Тобто пастки, в які потрапляємо ми всі, правда?
Так. Потрапляємо, потрапляємо однозначно. Ну, тобто, це треба дуже довго прожити в середовищі, напевно, <laughs> щоб якось уникнути цього.
А це вже говорила українська журналістка Дарина Попіль, а я повертаюся до моєї гості, мовознавиці Аліції Малішевської-Полек. Хочу вас попросити про ради і поради, як ефективно вивчати мову, зокрема польську.
Ja zawsze powtarzam, że trening czyni mistrza.
Я завжди повторюю, тренування творить чемпіона.
I to jest bardzo ważne.
Незалежно від того, яку ми мову вивчаємо – китайську, іспанську, польську, дуже важливою є систематичність.
Niezależnie czy my się uczymy właśnie języka polskiego, czy języka, nie wiem, angielskiego, hiszpańskiego, czy chińskiego.
Також дуже важливою є пам'ять. І якщо ми будемо тренувати пам'ять не раз і не два рази на тиждень, а будемо над нею працювати щодня, то будуть ефекти.
W nauce języka bardzo ważna jest systematyczność. I bardzo ważna jest pamięć.
Вивчення іноземної мови – це як тренування у спортзалі.
Jeżeli my tę pamięć będziemy trenować i absolutnie nieraz w tygodniu właśnie polskiego radia, że jeżeli jakaś piosenka się im spodoba, niezależnie czy to jest Sanah, czy Dawid Podsiadło, to zależnie czy to jest Sanah, czy Dawid Podsiadło, to żeby w ramach zależnie czy to jest Sanah, czy Dawid Podsiadło, to żeby w ramach zależnie czy to jest Sanah, czy Dawid Podsiadło, to żeby spodoba, niezależnie czy to jest Sanah, czy Dawid Podsiadło, to żeby w ramach zależnie czy to jest Sanah, czy Dawid Podsiadło, to żeby w ramach relaksu, niezależnie czy to jest Sanah, czy Dawid Podsiadło, to żeby w ramach relaksu, zależnie czy to jest Sanah, polskiej muzyki, żeby słuchali właśnie polskiego radia.
Завдяки систематичній праці ми нарощуємо м'язи, і так само з опануванням іноземної мови. Але ми тут тренуємо не м'язи, а пам'ять. Хай це буде півгодинки, але щодня. Крім цього, у вивченні мови дуже допомагає занурення в мовне оточення. Якщо українці працюють разом із поляками, то дуже добре було би, щоб вони намагалися розмовляти зі своїми польськомовними колегами. Я розумію, що ми часто маємо такий психологічний бар'єр, мовляв, я погано знаю цю мову, тож не хочу її калічити, перекручувати тощо. Але дуже важливо почати говорити, навіть якщо ми перекручуємо. Чому? Тому що ми будемо вчитися на власних помилках. Я теж дуже рекомендую своїм учням, студентам слухати польську музику, польські пісні, і щоб вони слухали польське радіо. І якщо їм сподобається якась пісня, незалежно від того, чи це Санах, чи Давід Подсядло, то хай спробують перекласти текст цієї пісні.
Że jeżeli jak żeby w ramach relaksu, żeby w ramach relaksu Tłumaczyli tę piosenkę, na przykład na swój własny język. Tak naprawdę my, jako glottodydaktycy, którzy uczymy obcokrajowców języka polskiego, my nie uczymy ich tylko języka polskiego.
Ми, як глоттодидактики, які допомагають іноземцям вивчати польську мову, насправді їх вчимо не тільки мови.
My uczymy ich także zasad, norm społecznych, które obowiązują w Polsce.
Ми їм пояснюємо суспільні правила, норми, розповідаємо про історію і знайомимо із культурою.
Uczymy historii, uczymy kultury.
Це загальний підхід, адже що з того, якщо хтось знатиме польську мову, якщо він не розумітиме, в яких комунікативних ситуаціях використати свої знання, або не знатиме, як якась вербальна поведінка може бути сприйнята поляками.
To jest takie podejście holistyczne. Bo co z tego, że ktoś będzie znał język polski, jak nie będzie wiedział, w jakich sytuacjach komunikacyjnych go wykorzystać. Albo na przykład jak pewne zachowania czy słowa mogą być odebrane przez Polaków.
І це дуже важливо, тому що чим краще іноземці будуть знати суспільні правила, які панують у Польщі, чим краще знатимуть польську культуру, тим безпечніше і комфортніше будуть себе тут почувати.
I to też jest bardzo ważne, że uczymy także właśnie też jest.
Цей аспект дуже важливий.
No i właśnie ten aspekt też jest szalenie ważny.
Справді, мова – це теж культура, яка твориться цією мовою і щоденність країни, в якій ми живемо. Я теж при нагоді хочу запросити слухати щовівторка в ефірі Польського радіо для України музичні уроки, на яких ми з Марчином Гачковським вибираємо одну пісню, слухаємо її і перекладаємо текст, звертаючи увагу на різні проблемні ситуації. І часто це пісні, котрі нам підказують наші слухачі. Музичні уроки щовівторка о 12:05. А за розмову я дякую мовознавиці, соціологині, культурологині і дослідниці Центрально-Східної Європи, доктор гуманітарних наук Аліції Малішевській-Полек.